Добре, окей. Ніби все, чек. І полетіли. А, я собі тут качав профу. Nice.
Нема места.
Нема міста. Є пула. Все, я пішов запускати.
Прям з пула?
Прям з пула. Що, побільше взяти?
Я під перші метки масакру здам.
Ну, здай, хорошо. Давайте беріть всі темненьку. Єру можна нажати.
Що там, DBM нормально показує?
Лолс, лолс. Ну, ніби норм.
Добре.
Найк. Половіть справа, будь ласка, хтось поки. Справа летять. Справа залетіли в рейд, дуже больно. Прохилюйте.
Паш, стань далі від рейда, щоб в тебе білі залітали.
Паски мам, паски мам.
Я дала.
Дала, добре. Спецспособність дивимося. Всі мають бути з темною. Всі мають бути з темною. Мені треба піти темну взяти. Так, білу можна перебрати тим, хто брав. І б'ємо далі.
Каліпсо.
Еліпсо міняй. Дуже багато там справа летить. Гімн на ХП, Азмодан, швиденько. І лазер міняй.
Щас спецобілка буде, 3 секунди.
Угу.
Easy.
Міняйте і б'ємо, да?
Ні-ні-ні, не міняйте,
Не міняйте,
Ні-ні-ні.
бийте.
не міняйте. Sorry, sorry, то в мене інший.
Кажу ж, easy.
Все. Просто добиваємо тоді. Зараз я тут ловлю. Щось багато.
Зараз мітки будуть готуватися.
Стронцію міняй. Найк міняй.
І Найк.
Дайте на нам черепок. Нема черепка, да? У вас теж нема.
Ні, у нас теж нема.
І моїх запів нема, да?
Ех. І твоїх запів теж, походу, нема.